Volkswagen E-Golf 2016 року випуску, електричний автомобільчик 24 кВт. В гарному стані, він з Америки, є камера заднього огляду. Комплектація середня, є підлокітничок, тканевий салон. Попереду нас зустрічає безключовий доступ, звичайний руль, світло, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, склопідйомники, механічні регулювання сидінь, електричний тільки спинка. Магнітолка у нас є, Apple CarPlay і Android Auto, двохзонний клімат-контроль, автомат з вибірами режимів руху, старт-стоп і електроручничок. Якщо зацікавила вас дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Кільцева дорога 1, компанія «AUTOFOCUS».